Слава Богу, вітаю. Микола просив свідоцтво, те, як Господь дає уроки, дорогоценні уроки, як, як навчаюся, як смиряюся. І хочу такий приклад навести. Ще в Польщі було. Зранку встаю, просто пішов в ванну, вмиваюся, чищу зуби. І такі мислі приходять, такі негарні. І я вже давай, в ім'я Ісуса Христа, хто ти, що ти, давай гнать всяку нечисту силу. І чую внутрі голос, нема нічого доброго в плоті твоїй. Розумію, що це не ізвні, а це із мене йде, що ця плоть гріховна просто дає про себе знати, що не справа е, якісь духовні речі, якісь зв'язі нечестиві, а друга справа, що сама наша плоть по, по факту гріховна. І не завжди те, що з нас виходить, <laughs> це, це якісь демони, якісь злі духи, це характер, це плоть. Даже взяти минулий раз за неділю, теж доповню це свідоцтво, бо якось так переживав дуже сильно цей тиждень, роздумував над цим. І Господь показав, показав, що да як. Брата похвалили, мене не похвалили. Як це так? Позавідував, Господь каже, що око твоє завісливе. І почав розмишляти над цим, Господи, а чого так? Де воно взялося? Оце якесь таке чувство моє характера, що, виходить, якась недооціненості, що чи хочеться себе десь проявляти, бути кращим, сильнішим, навіть взяти, може, з спорту пішло. Просто почав аналізувати, де воно це взялося. І на протязі цього тижня Господь показував в одну сферу, там в мене, бачу, проблема є, другу сферу, третю сферу. І тут так просто в ім'я Ісуса Христа вже не поможе. Тут треба вже працювати своїм характером, просити Господа милості, і щоб ці проблеми Господь просто наголосив на цьому, щоб ти признав, що в тебе, да, є ця проблема, і просто з нею старатися, з нею боротися. Також в Польщі, як ревнував, просив за хрещення Духа Святим. І тож було таке зібрання, у нас зібралися, приїхав брат, через якого Господь діяв, і Духом Святим хрестив, і слово через нього було, і стали, і молилися. І до мене підходить і каже, так, говорить Господь, наведи порядок вдома, і ти сриваєшся.
Я потім думав, розмишляв, думаю, як? Щось слово не від Господа, я не сриваюся, <laughs> все в мене вдома хорошо. І Дух Святий нагадує, там ситуацію, там ситуацію. Да, їду, плачу, думаю, да, справді так і є. І на роботі, як працював на заводі, я оперував машиною такою великою, яка крутила пружини, одна машина, друга пружина склеювала. І раніше Господь сказав, ти сриваєшся. У мене характер такий був, що, як то кажуть, з півоборота. Щось не по мені, я чую вже, мене вже трусить, мене колотить, понімаю, не то. І мій характер, і на машині там налагоджуєш, дуже складна машина, багато цих всіх таких ланцюгів, які між собою з'єднані, де щось не працює, треба аж там полагодити, там зробити, щоб там було, і стресові ситуації виводять з себе, я ту машину пинаю, і одного разу дверка не закривалася, я дверку виламав, поставив, пішов механіка позвав. І Господь нагадував, показував, ти храм Духа Святого. Ну і да. І через це я оскверняю Дух Святий і не може через мене діяти. І я справді прийняв те слово і думаю, Господи, в мене є проблема, я сриваюсь, що з цим робити? Я не можу, допоможи, допоможи. І просто наступного разу, коли відбувалася така ситуація, коли я вже виходжу з себе, Дух Святий мені просто на це нагадує, я смиряюся. Крізь зуби, да, воно з мене пре, але я стараюся його не випускати, тримаю, десь там отходжу, починаю молитися. І так раз за разом, одна ситуація, друга, третя, з кожним разом все краще, легше. І потім пройшов якийсь проміжок часу, може з півроку, теж така ситуація, що мала б вивести мене з себе. А я так дивлюсь, відчуваю, що а мені ні по чому, мені хорошо. Я так оглядаюся назад, Господи, а як ти це зробив? Я справді я не зрозумів. Це була проблема, Господь її забрав, я навіть не зрозумів. І зараз Господь знову показує одне, друге, третє. І зрозумію, це працювати над своїм характером. І де воно корні бере, просити, молити Господа, щоб він показав, звідки це все йде, і як з цим боротися, я ж говорю, і просто себе стримувати, як можеш. І свідкував по поводу свята жнив, якось так теж розповів, і що пережив таку присутність Господа, дуже таку сильну, і Микола каже, це, це ти трудився, це ти старався, це Господь тебе поощрив, і так не завжди буде. А ще, ще ж доповню, в неділю, після тої моєї такої проповіді гарної, після зібрання їдемо додому, дружина спереді виїжджає, я ззаді. Ну, якраз тут на, на виїзді з церкви вона повернула, я ззаді і дивлюсь, їде велосипедист. Так в метрах п'ятдесят-сто, думаю, ладно, пропущу, бо він вже їде.
Приїхав мене, я виїжджаю ззаді, він такий та по центру дороги, так з'їжджає наліво. Я думаю, зараз якраз випереджу його. Доганяю його, а він різко повертає на центр дороги, їде переді мною. Я по тормозам, йому так легенько попікав. Він розвертається, показує, розказує, що він про мене думає, куди мені йти, <laughs> про пляж, який згадує. Я думаю, в смислі? Думаю, зараз руля погну, акуратно їду, благословляю його. І він повертає туди, куди я. І їде таку змійкою переді мною кілометрів п'ять. Я ж кажу, все, про що мене думає, розказує. І я спомнив, як Давід виходив <laughs> із свого царства, як його син його вигнав, і Господь дав людину, яка його злословила. І один із приближених до Давіда каже: скажи слово, то я і все, що він там тебе злословить. Господь дозволив, хай злословить. Думаю, справді, і тут одна ситуація, тут друга, ще мене якийсь велосипедист злословить. Якщо на це є воля твоя, то ладно. Їду так перед ним, ззаді вже три машини зібралися. Тако смирився, благословив його, і тихенько так він десь вуличку хоп і пропав. <laughs> Поїхав далі. Поїхав далі, і таке состояння було розбите, не розбите, таке подавлене. В понеділок проснувся і себе відчував, як ото собаку наругали, набили, і вона боїться з буди вийти. Оце я так само зранку проснувся і не знаю, що робити, куди йти. І відчуваю, Господь приходить Духом Святим, наповнює. Я так скукожився, думаю, Господи, що опять? <laughs> Що знову? Ну нічого вже такого не було. І на, на роботу прийшов, думаю, тут смиряться. Що опять? І чую, Господь говорить, мені дорого твоє смирення. Господь утішив, і по поводу цього, що я говорив, що це така одноразова акція. От Луки п'ятнадцята глава, з двадцять п'ятого вірша. Старший же сын его был на поле, и, возвращаясь, когда приблизился к дому, услышал пение и ликование, и, призвав одного из слуг, спросил, что это такое. Он сказал ему: брат твой пришел, отец твой заколол откормленного теленка, потому что принял, э, принял его здоровым. Он осердился и не хотел войти. Отец же его, выйдя, звал его. Он сказал в ответ отцу: вот я столько лет служу тебе и никогда не преступал приказания твоего, но ты никогда не дал мне и козленка, чтобы мне повеселиться с друзьями моими. А когда этот сын твой, расточивший имение свое с блудницами, пришел, ты заколол для него откормленного теленка. Он же сказал ему: сын мой, ты всегда со мной, и все мое твое. Якось Господь так проговорив сьогодні через це місце Писання, і думаю, справді, що стараєшся заслужити цю присутність Божу. Що ж для нього робиш, щось трудишся, тоді, да, справді було, Господь поощряє, але думаю, це не одноразова акція. Як є нужда, приходиш до Господа, ось, будь ласка, Господи, що з документами, не переживай, Господи, щось тяжко, приходь до мене. І я розумію, що син мой, все твоє, моє. Я розумію, що ми можемо користуватися тими всіми благословеннями Божими, коли ми того бажаємо, хочемо, маємо тут дерзновення приходити до Господа і просити, а не за, через якісь свої заслуги, якісь подвиги, якісь свої добрі діла перед Господом. Ось, Господи, я потрудився, благословляй. Да, це на своєму місці, але я розумію, так сьогодні теж Микола написав, слово є, та немає, я не хочу. Ну, розумію, Господь це дає, і думаю, розкажу, як просто Господь зі мною спілкується. В такій простоті, я ж кажу, за документи молюся, прошу, не переживай. Там смиряються, прошу, все хорошо. І розумію, що можу брати оту радість, оту мир, оту любов просто, просто по вірі. І хочу склонитися, призовемо ім'я Господа, схилимося так в простоті, не за наші заслуги, не за наші подвиги, Він зробив зі своєї сторони все. Віддав Сина свого, і Ісус Христос теж зі своєї сторони зробив все. А ми маємо просто приходити з вірою, з чистим серцем і прославляти нашого Отця Небесного. Амінь.